Добрий день всім. Значить, сьогодні ми з вами <clears throat> будемо говорити про череп людини. Що таке череп людини? Череп людини – це <clears throat> частина його скелету, це скелет голови. І він розміщений у нас над хребтом, ось зверху. Так? Ось сама верхня частина нашого скелету – це є череп. І з'єднаний з усім хребтом він за допомогою атлантопотиличного суглобу. Весь череп ми можемо <clears throat> поділити на дві такі частини. Це мозгова частина, мозкова, ось вона йде, так, ось. Ось мозкова частина і лицева частина. Як ви вже бачите, що лицева частина є значно меншою від мозкової частини. Мозкова частина <clears throat> складається з таких кісток, як лобова кістка, іншими словами, ось лоб, бачите, який він величезний у нас, потилична кістка, ось вона, вона закриває ззаду череп, клиновидна кісточка, ось вона, скронева кістка і дві, вірніше, цих скроневих дві, і дві тім'яні кістки. Лицева частина складається з парних і непарних кісток. До парних ми відносимо верхню щелепу, ось вона, так, ось одна кісточка верхньої щелепи, і ось друга кісточка верхньої щелепи. Бачите, ось отут, де в нас під носом такі фільтрики, тут іде шов. Ну і, звісно, вони дотикаються до носа. Дві носові кісточки, одна і друга, ось ми їх бачимо. Тверде піднебіння, воно знаходиться в глибині ротового отвору, і сльозова кісточка. До непарних ми відносимо нижню щелепу, ось вона у нас нижня щелепа, і під'язикову кісточку, яка теж знаходиться в глибині ротового отвору. Вони нам потрібні будуть, знання про них нам потрібні у зв'язку з тим, що до них будуть кріпитися частина м'язів, які виходять на поверхню шиї.
Так. І зараз ми розглянемо з вами більш детально <clears throat> мозкову частину черепа. Ну, перша кісточка – це лобова кістка. Так? Вона займає передню частину черепної коробки. На ній ми вирізняємо лобні бугри, бугорки, горбки такі лобні. Так? Ось оці такі виступаючі частини. Далі у нас дуже важлива деталь – це є надбровні дуги. Ось вони, надбровні дуги. Між ними знаходиться надперенісся або лобова пазуха. Зверху лобної кісточки йде лобова луска, лущата така поверхня, і скронева поверхня – це ось оця завжди затемнена частина, яка повертає до скроні. Наступна наша кістка, яка нас цікавить, це тім'яна кістка. Ось вона, тім'яна кістка. Так, ось тім'яна кістка. Це обвігнута чотирикутна кісточка, яка утворює склепіння нашого черепа. Іншими словами, самий верх, такий дах нашого черепа. І на ній ми вирізняємо. Перш за все, нас цікавить передній край, який з'єднаний з чолом. Ну, ми знаємо вже, що тім'яна кісточка – це парна, і ось оцей от край, ось він, який з'єднаний з чолом. Далі йде потиличний край, це край, який у нас з'єднаний з потиличною кісткою. Далі у нас є латеральний край. Ось, будь ласка, латеральний край, який у нас з'єднаний з скронею. І медіальний край – це край між двома тім'яними кістками. І найбільше нас цікавить це тім'яний бугорок, горб тім'яний. Так? Ось він знаходиться ось з одної сторони і ось з другої. Ось ми його завжди бачимо на тім'яній кісточці. Це нам дає можливість побачити, що центральну горизонтальну площину <clears throat> голови і по тім'яному горбу повернути її на бокову площину. Наступна кістка мозкової частини – це є потилична кістка. Кістка, яка знаходиться ззаду та знизу нашого черепа, тобто утворює задньо-нижній край нашого черепа. І на ній ми вирізняємо такі утворення. Ну і перш за все, це потиличний горб. Так? Далі вниз, потиличний горб нам показує межу між задньою частиною, вірніше частиною, яка вкриває ззаду череп, і лущатою частиною, яка вкриває нам низ нашого черепа. По межі у нас іде потиличний гребінь. Ось він розмежовує ось ці дві поверхні. І є ще потиличний отвір, який у нас з'єднується з хребтом. Далі йде скронева кістка, це теж важлива кістка, яка утворює бокову поверхню черепа. Ну, така вона складна. В цій скроневій кісті ми вирізняємо лускату поверхню, вилицевий відросток, пипковидний відросток і шилоподібний відросток. Ну і, звісно, вушний слуховий отвір. Так. Ось оцей пипковидний відросток, він завжди знаходиться позаду вушка. Якщо ви можете, то ви зараз прощупаєте в себе за вушком і відчуєте ось отаку кісточку, яка опускається трошечки донизу. Лицева частина. Лицева частину нам представляє в першу чергу це є верхня щелепа. Це найбільша парна кістка черепа, яка бере участь в утворенні очних впадин і грушоподібного отвору та ротової порожнини. Так. Що ми тут бачимо? Перш за все, нас іде цікавить ось оцей лобовий відросток. Далі йде вилицевий відросток. Далі нас цікавить альвеолярна поверхня. Далі в нас іде собача ямка. Ось отут, або іклова ямка.
Далі у нас ідуть підочно-ямковий край, ось він, і носовий край. Все, що нам потрібно в цій кісточці. Так, вилиця. Ось вилицева кістка, яка ось розміщена в черепі. Ось ми її і бачимо. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ось лобовий відросточок, підочно-ямковий край, ось він, і скроневий відросток. Ось скроневий відросток. Скроневий відросток вилиці і вилицевий відросток скроневої кістки разом утворюють вилицево-скроневу дугу. Ну і ось у нас зразок твердого піднебіння, ось він знаходиться в глибині ротового отвору. От, вкриває нам верхню частину ротового отвору. Далі в нас іде носова кісточка, ось вона. Так, ось вона утворює верхній край грушоподібного отвору. І сльозова кісточка, яка знаходиться в глибині очної ямки. І так само ще є ось під'язикова кісточка, яка знаходиться в глибині ротової порожнини знизу. Нижня щелепа. Нижня щелепа має форму підкови, і це єдина рухома кістка у нашому черепі. Що ми тут маємо? Перш за все, ми маємо гілку нижньої щелепи. Ось вона, гілка нижньої щелепи. На ній ми маємо суглобну поверхню. Далі у нас йде тіло нижньої щелепи. Ось тіло нижньої щелепи, а між гілкою і тілом є кут нижньої щелепи. Це дуже важливо, тому що він нам утворює характерний овал нашого обличчя. Тому що кут він взагалі в кожної людини є індивідуальний. Далі в нас іде підборіддя, тверде підборіддя або підборідковий виступ і альвеолярна площина. Тобто ця площина, де ростуть у нас зуби. З'єднання кісток. Значить, всі кістки черепа з'єднані швами, окрім однієї нижньої щелепи. І ми розрізняємо такі шви. Вінцевий шов. Ось він іде, так, у вигляді віночка. Ось вінцевий шов, і він з'єднує у нас тім'яні кісточки з лобною кісточкою. Далі нас цікавить сагітальний шов, або, кажуть, стрілоподібний. Це той шов, який з'єднує тім'яні кістки. І лямбовидний, тобто вигнутий підковкою, лямба така. От скоба, іншими словами, що можна сказати, він з'єднує нас тім'яні кістки з потиличною кісткою. І єдине рухоме з'єднання, суглоб в нашому черепі, це є нижньощелепний суглоб, скронево-нижньощелепний суглоб. Так, отож, ми виходимо на наш череп. Що ми повинні тут знати? Перш за все, ми повинні пригадати з вами, що ми знаємо ділянки. Ділянки голови людини формуються, власне, за формами кісточок. Ну, перш за все, ось ми виділяємо мозгову частину. Бачите? Ось оце мозгова частина, яку ми бачимо у нашому черепі. Далі йде лицева частина. Ось лицева частина. Так, ось вона. Ось вона. Так. Ділянки, які ми бачимо. Тім'яна ділянка. Ось тім'яна ділянка. Так. Скронева ділянка. Це бік голови. Ось він. Ось він, ось він, ось він. Лобова ділянка. Так, це лоб у нас. Так, і потилична ділянка. Ось у нас. І скронева ділянка, я не пам'ятаю, чи я вам казала. Так, і відповідно по цих ділянках у нас формуються кістки. Значить, у нас іде лобна кістка. Ось дивіться, бачите, ось вона йде по вінцевому шву. І ось вона у нас вкриває передню частину нашого черепа. Далі йде тім'яна кістка на тім'яній ділянці, вкриває у нас верхню площину нашого черепа. Далі йде скронева ділянка. Тут ми бачимо скроневу кістку і клиноподібну. Ось клиноподібна кісточка і ось скронева кісточка. Так, ми бачимо потиличну кістку. Тепер в лобній кістці. Що ми бачимо у лобній кістці? Ми бачимо вінцевий шов, так? Лущату поверхню, лобні бугри, так? Бокову скроневу частину, надбровні дуги і наднісся у черепі. Коли ми дивимося на потиличну кістку, потилична кістка, ось вона вкриває задню і нижню площину нашого черепа. Що ми тут виділяємо? Безпосередньо тіло нашої потиличної кістки, лущату поверхню, потиличний горб, потиличний гребінь і потиличний отвір. Скронева кісточка вкриває бокову площину нашого черепа. І тут ми виділяємо, що пипковидний відросток, шилоподібний відросток, слуховий отвір і вилицевий відросток, який, власне, ось разом з скроневим відростком вилиці утворить вилицеву скроневу дугу. Ось ми її ось так і відзначимо. Лицева частина нашого черепа. Ось вона, ще раз я її вам показую, лицева частина. І тут ми бачимо нашу вилицю. У вилиці в нас є лобний відросток, скроневий відросток, очно-ямковий край, так, і ось вилицевий край. Нижня щелепа. Виділяємо гілку нижньої щелепи, суглобну поверхню на ній, тіло нижньої щелепи, нижньощелепний кут, тверде підборіддя і альвеолярну частину. Верхня щелепа. Тут ми виділяємо лобний відросток, вилицевий край, альвеолярну частину і носовий край. В глибині очної впадини ми бачимо сльозову кісточку. Крім того, ми ще спостерігаємо очну впадину і грушоподібний отвір.
Ось отака у нас тема, де ви повинні будете замалювати череп і його в різних ракурсах. Я вам ще скину зразки замальовок, які ви повинні зробити. Дякую за увагу. Бажаю всім гарно вивчити цю тему.